Куди піти з дітьми в Києві? А вже ж в дитячу планету в Cosmo Multimall. Це місце здійснення дитячих мрій. Тут є все для того, щоб провести день народження чи будь-яку іншу подію весело, драйвово та смачно. Ось це майстерня, де проводять різні кулінарні, художні, декоративні майстер-класи. Святкове меню тут можна замовити, торт можна замовити, торт мрії можна замовити. Меню ви можете е, побачити через ку ар-код, ознайомитись, є бар, є отакі цікаві локації, де просто можете поснідати, якщо не прийшли на день народження, пообідати, повечеряти. Ось це чудова зона, де з дітками аніматори проводять дискотеки, якісь конкурси, якісь цікаві активності, там, де дитина задуває торт, вмикається весела музика і так далі. Давайте подивимось, з чого ж складається дитяча планета. Вона така продовгувата, і перша зона – це бейбі-зона. Бейбі-зона для найменших відвідувачів. Вона оснащена такими рі-, різнокольоровими, розвиваючими, кру-, вертяще, крутящими штуками, магнітиками, звуковими різними атрибутами. Ну, от зараз ви бачите, намагаюся до чогось доторкнутися, побачити, що можна покрутити, повертіти, порахувати. Ось це магнітик, наприклад, переміщує шар. Далі ми також бачимо інші, інші штуки. Кухня, чи з інструментами різні штуки, столики. І також починається в цій зоні лабіринт, але в цій зоні починається лабіринт з кульок. Будиночок є. Є кінетичний пісок, дуже такий приємний на дотик, і можна ліпити різні там овочі. Подивимось на зону лабіринту. Він не маленький, трьохповерховий, заплутаний такий, де дитина бігає, спускається, піднімається. І, до речі, в цих зонах отаке покриття зелене, дуже м'якеньке, і всі заходять в носочках, там бігають. Дуже чисто. Є зона для комп'ютерних ігор, Потім, де можуть батьки просто релаксувати на подушечках. Хокей безкоштовний є, граєте, скільки хочете, повітряний. Хокей такого, такої висоти дуже зручної. Також ось це кінець лабіринту. Є такі горки з другого, з третього поверху. І бейбі-зона, лабіринт. Можемо побачити кімнати, в яких пропонують відсвяткувати ДеньНародження. Кімната Гаррі Поттера, Тік-Ток, воно все яскраво пофарбоване, так як недавно тут був ремонт. Ось іще покажу лабіринт з іншої сторони. Там є вбиральня, святкова зона для дівчинки на тематику Барбі, на тематику Лего, на тематику Марвел. Ну, яскраві дуже стіни, стільчики, дуже гарно. Давайте тепер от знайомимося ще з, з однією частиною. Це Ніндзя-парк. Перед нею дітки граються. Все чудово функціонує, і Майнкрафт, і інші ігри. Діти граються по черзі, якщо домовляться. Що є в ніндзя-парку? Отакий перший осередок, тут такі тверденькі пуфи, які перестрибуєш, і потім там які кубики різного кольору, і можна кататися на тих штуках. БатутнаАрена. БатутнаАрена складається з двох частин. Можна так сказати, що для більш менших діток і для більш дорослих. Ця зона складається з невеличких клаптиків горизонтальних, вертикальних. Складається також з невеликої зони з м'якими кубами, з яких можна щось будувати, можна ними кидатися, можна в них пригати. От з такої невеличкої схилу спускатися в ці м'які куби. Також там є спуск, такий закручений, більш таку дорослішу зону. І дивимося на неї. Тут уже більші такі батути, що є острівці, на які можна дитині перепригувати. Ось, як бачите, як хлопчик. Острівець такий запригнув на вертикальну поверхню, на горизонтальну і на цей острівець. Також хочу вам показати величезну зону з різнокольоровими кубами, м'якими, в які можна падати, пригати, будувати щось, з'їжджати. Є такі канати, які допомагають дітям вибратись звідси. І також хочу наголосити, що там можна їздити на різному транспорті, на такому для більш дорослих діток, на біговелах. Воно таке довга дорога зроблена рівненька, вздовж якої є столи для батьків і дітей, які можуть їсти там.